Група, яка підтримує безпосередньо Свириденко, це від Офісу президента. Ми бачили останній візит до Сполучених Штатів, фактично подається як вдалі смотріни, як то кажуть, що Штати дійсно підтримали Свириденко. Ну, але боротьба, в принципі, триває. Особливо я б звернув увагу на Мінцифри Михайла Федорова. Безпосередньо політичні і, ну, відповідно, учасники, і народні депутати, і не лише, і лідери суспільних думок, які мають хороші стосунки з Федоровим, вони його штовхають вперед і вказують, що він би був кращою кандидатурою на прем'єра. Ну, але коли відбувається вже така турбуленція, то зазвичай на цьому якраз і виграє потім Шмигаль, спускають політичну пару і кажуть, ну, ви ж бачите, негативу у Шмигаля немає, політичного рейтингу власного немає, то хай далі працює. Тому в нинішній ситуації я б уникнув прогнозів щодо конкретно долі Шмигаля. Але ця турбуленція, вона, теж відзначу, традиційно йде влітку до початку осені. І це якось підживлює наше політичне життя, коли виборів немає.